Дорогі наші педагоги, наставники, вітаємо вас з прийдешнім Новим роком. Нехай він буде для вас легким, з нами нелегко, цікавим, в цьому ми вам допоможемо, та вдалим. Зробимо все, що від нас залежить, щоб подарувати вам радість та щастя у роботі.
Яричата, з любов'ю до кожного.
Бажаю стійкості,
непохитності та незламності духу. Тільки вперед до перемоги!
Нехай життя буде як танець, гармонійним і завжди з посмішкою.
яскравим,
З любов'ю, яричата!
Загадай мир, загадай людям, просто повір.
Бажаємо злагоди, добрих надій і щастя, І лише в мирі.
щасливих днів життя.
Нехай задумане вам легко вдасться.
І люди хай оточують вас щирі. З Новим роком від Краплинок!
Юні техніки-моделісти вітають вас з Новим роком та хочуть побажати
здоров'я, мужності та незламності,
миру,
добробуту, щасливого майбутнього, З Новим роком!
нових звершень.
Звіримо годинники разом. Загадай мир, загадай людям, просто повір.
Вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо, щоб у вас не було тривог, щоб не було ніколи укриттів, щоб у вас не було сліз на обличчі. Але ми дуже хочемо, щоб у вас було багато подарунків. Бажаємо, щоб ваші ученики вас слухались. Щоб ви ніколи не сумували. Бажаємо, щоб у вас було багато друзів. Бажаємо вам, щоб у вас дуже гарно пройшов Новий рік. Любі вчителі, я вам бажаю щасливого Нового року і все найкраще, що є в цьому світі.
Бажаємо вам бути здоровими і міцними, як зброя перемоги, з Україною в серці.
Миру в Україні!
Сили та терпіння нашим воїнам.
Щасливого життя Здоров'я! Щоб кожна дитина дочекалася тата з війни. З любов'ю, еколог.
І так буде, так буде, так буде. Загадай мир.
Бажаємо вам багато грошей, великої зарплати і 9 місяців відпустки.
Від гуртка судномоделювання хотів вас привітати з наступаючими святами і побажати вам всього найкращого.
З Різдвом Христовим вас бажаю вам щастя, здоров'я, мирного життя і всього найкращого.
А я бажаю, щоб просто все було добре.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Вас вітає ансамбль «Золотий ключик». Від щирого серця бажаю, щоб збулися усі добрі надії і світлі мрії. Хай чудове свято приносить велику радість, здоров'я, достатку і любові.
І миру в нашій країні.
З Новим роком!
Нехай цей рік принесе вам море радості,
творчого натхнення, яскравих моментів.
Бажаю вам здоров'я, гармонії, нових ідей та незабутніх спогадів. Хай у ваших домівках панує щастя, любов та мир.
А кожен день дарує приємні сюрпризи та теплих емоцій.
З найкращими побажаннями гурток «Квіткова фантазія».
Хай новий рік стане для вас творчим майданчиком, в якому всі мрії перетворюються на витвір мистецтва або геніальні ідеї. Хай новий рік принесе вам стільки радості, скільки принесли шуму на ваших уроках. Нехай в вашому новому році натхнення не закінчується, а перерви на каву стають довшими.
Новим роком, вчителі! Вітаємо всіх вас! Приймайте привітання душевні від всіх нас!
Бажаю багато цукерок і подарунків. Будьте здорові! Вітаю вас!
І разумковці!
Юні творці та мрійники!
Нехай новий 2025 рік принесе вам безліч крутих емоцій. А кожен день буде наповнений посмішками, теплом і любов'ю. З Новим роком,
дорогі друзі!
Вірте у дива,
і вони обов'язково стануть реальністю.
З найкращими побажаннями ваші лялькарі
театралики!
Бажаємо вам слухняних дітей та сталевих нервів.
Бажаємо натхнення, творчих успіхів і миру!
Мистецький дивосвіт.
Вітає вас з Новим роком!
Бажаємо вам творчих успіхів, щастя вам та вашим близьким.
мирного неба,
Я веселих свят.
Бажаю, щоб цей рік був яскравим, як наші творчі ідеї. Нехай новорічні свята подарують натхнення для нових, нових чудесних малюнків і яскравих моментів.
Бажаю багато радості, тепла та креативу в новому році.
З Новим роком!
Бажаю у новому році, нехай у вашій сім'ї не буде негараздів через оцінки.
Нехай у новому році не буде ліміту у чату GPT.
А я бажаю, щоб у новому році у вас не було сварок з сестрами та братами. А якщо серйозно, то дуже хочеться, аби кожен тато повернувся додому живим.
І щоб наша Україна отримала перемогу!
Зразковий ансамбль естрадного танцю «Воля вітає вас з Новим роком!
Та бажає,
щоб у новому році усі ваші мрії та бажання.
виповнились
Казкова вечір, чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй святом новий, новий рік, час двері свято відчинити. Свято.